А тепер увага, дівчата! Якщо би я вам сказала, або будь-який спеціаліст, що от у вас є квіти, наприклад, да, у вас є садочок, у вас є грядочка, городик, вам би рекомендували такі найкращі в світі добрива, ну такі вже від них, ну так будуть рости у вас квіти, ну так будуть буяти і цвісти, ну так би було би класно. Ну це класно, вам би сказали, тільки не поливайте. Вносьте в землю в суху добрива і чекайте цвітіння квітів. Ви б сказали, ви що, ненормальні? В смислі? Як це не поливати квіти? Як це не поливати квіти? Та вони ж не будуть рости, вони ж зав'януть, вони ж засохнуть, вони... Ваші добрива ні до чого. От якщо ми говоримо про квіти, а ви знаєте, в мене всі приклади завжди з природи, да? З звичайної природи і доступні приклади для всіх. Якщо ми говоримо про квіти і про грядки, всім доступно. Ну, да, ну, ну це ж маячня, як це не поливати квіти? Коли я кажу, що свою шкіру треба поливати, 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 зволожувати, зволожувати, до людей якось не доходять. Я про гідролати. Чому я в першу чергу схопилася взагалі за ці гідролати і стала їх виготовляти? Те, що лікування зсередини, то то таке, знаєте, якщо би я не знала ароматерапії, не знала би там інших наук, то я би і не ризикнула вам щось рекомендувати для прийому всередину. Ну зовнішньо, дівчата, ну зовнішньо. І мені пишуть інколи люди, ой, як я люблю твої гідролати, які вони класні, які вони чудові. Я кажу, і? А які в тебе є? А в мене отам є лаванда. Боже, божественний, божественний. Я кажу, а ти де його е, взяла? А ти ж колись на якомусь жіночому семінарі роздавала подарунки півтора роки назад, розумієте? Розумієте, да? Треба мені продовжувати? Ну, тобто це, це брехня і це нещиро, і саме основне, це мене, можливо, і не треба хвалити. Людина не отримує того результату, який їй треба. Тому гідролатами бризкайтесь щедро. Як перевірити взагалі сухість вашої шкіри? Наносите собі гідролат. Не спішіть нічого мастить зверху. Ви очистилися, да? До речі, якщо ви, наприклад, ну, не були там в метро і в торгових центрах, ви можете очистити личко своє спокійно, просто гідролатиком. Набризкали гідролатиком, ватним е, стерли. Ще набризкали, ще стерли ватним диском, ще набризкали, стерли ватним диском. Все, і ви побачите, що ваше личко прекрасно буде очищене. Можливо, цього не буде вистачати на повністю, але інколи прекрасно ви можете не користуватися взагалі нічим іншим. Якщо у вас є гідролати, вам не треба міцелярна вода. От не треба вона вам, це зайвий продукт, він штучний. Вам не треба тонік, особливо, якщо в ньому є спирт. От взагалі. Якщо у вас не проблемна шкіра, і це не тонік Вівасан чайне дерево, де спеціальна там композиція для того, щоб вас підлікувати, ми про це зараз не говоримо. Ми говоримо про вікову шкіру, а не про підліткові якісь гнійнички. Да? Це зрозуміло. Тобто вам не треба продукти, в яких є спирт. От взагалі.
Продукти, в яких є поверхнево-активні речовини, ПАВ вони називаються. Лаурит сульфат, в шампунях, зокрема, і спирт. От не треба вже, його взагалі нікому не треба, а в зрілому віці тим більше. Не потрібно, ви без цього обійдетеся. От. Але ви поливаєте себе дуже е, активно і щедро. Полили і подивіться, як швидко впитається е, гідролат в вашу шкіру. І це ви робите не тільки личко, це робиться шия, це робиться зона декольте, це робиться під пахвами, тому що там і впитується дуже добре, і там великі е, лімфовузли, які поблизу наших молочних залоз. Чому не робити таку профілактику? Руки в різних місцях – це не тільки отут. Я коли приходжу до своєї майстера манікюра, вона каже: Оля, ти не повіриш. Ну, я з нею вже двадцять років. Вона каже, ти не повіриш, в тебе найбільш доглянуті руки серед всіх моїх клієнтів. Я кажу, це, цього просто не може бути. Мені п'ятдесят шість років, я, я селянка на сьогоднішній день. У мене весь час руки опечені, в мене руки там посушені, я то в воді, то в землі, то ще щось. Цього просто не може бути. Вона каже, хочеш вір, хочеш не вір. Тобто те, що я от весь час зволожую і квацю, я кажу, а дівчата молоді, каже, з такими страшними руками приходять, жахливо, не навчили мами, що треба крем для рук, обов'язково треба крем для рук. І вони не мастять. Є лю... А вже прозрілого віку людей, то... І я, до речі, можу це, мабуть, підтвердити, тому що е, попередні роки, ви ж знаєте, в мене подарункові акції для постійних клієнтів, і я дуже багато робила подарункових акцій саме для того, щоб подарувати людям вишукані, класні швейцарські креми для рук жіночих. Думаю, не можуть собі купити, то хай хоч отримають в подарунок. Ви знаєте, вони справді не користуються, в них немає культури цієї зволоження рук. Дівчата, жіночий вік видається станом шиї і станом рук. Личко можна натюнінгувати, наколоть, намакіяжить і так далі, і так далі. А руки і шию ви нічим не прикриєте. От подивіться навколо себе, зробіть експеримент, подивіться на руки тих людей. Інколи подивишся в інтернеті, руки такі зморщені, з пігментними плямами вже такими, і вже навіть і суглоби міняють форму, і думаєш, ну це вже дуже-дуже зріла жінка. А потім подивишся на інших відео, а їй сорок з невеличким. Ну, тобто, розумієте, їй сорок з невеличким, вона тут відтюнінгована вся, із зачіскою, з макіяжем, і всі діла, і вона такий блогер активний. А руки подивився, і все, і зрозуміло все. І далі можна не мати справ. Особливо, коли люди там дієтологи, косметологи, ще якісь, ще якісь професії. Звертайте обов'язково увагу на людські руки. Там руки дуже багато чого можуть вам розказати. Вот. Так що зволожуйте от собі долоньки тильну сторону, зволожуйте повністю все себе, повністю ручки, і ніжкам своїм також не обмежуйте. Попробуйте от взяти, в кого є гідролати, побризкайте на стопи свої, побризкайте от на стегна, на ікроножні м'язи, скрізь, от побризкайте і подивіться, яка у вас шкіра, наскільки швидко ваша шкіра буде впитувати рідину. Ви перевірте хоча б для себе. Перевірте, ви будете знати, наскільки не сух... вона може бути не суха. Знаєте, є оце ділення суха шкіра, жирна, там комбінована, ще якась, ще якась. Вона буде не суха, вона може бути зневоднена. Зневоднена. І оце зневоднення, якщо ви не напоїли свою квітку, не поливали, не давали їй роси і водички, все, далі можна на цьому зупинитися, і весь ваш догляд абсолютно ні про що. Що ви будете ходити до косметолога, що ви будете купляти дуже дорогі креми, що ви там, я не знаю, вже якою косметикою не будете користуватися. От здається, да, простий з української кульбаби, з чорнобривців, от там, да, з кропиви якої-небудь. Е, цей гідролат, він, ну, він просто б'є, як і всі рекорди, він однозначно чемпіон серед усіх зволоджуючих засобів. Однозначно, бо там вода і рослина. Вода пом'якшена, тому що вона пройшла вже через стан пари і насичена водорозчинними е, рослинними гарно засвоюваними речовинами. І все, там нема ні спирту, ні консервантів, нічого. Тобто ваше тіло п'є, п'є, п'є. І це не тільки про шкіру, тому що це в кровоток потрапляє, це дуже глибоко потрапляє в ваш організм. І оце от, от можна було би, по суті, на, по великому рахунку, на цьому е, прям і зупинитися. Якщо ви не напоюєте, е, не зволожуєте свою шкіру, далі безполезно. От скільки б ви грошей не витрачали. Якщо ви підете до косметолога і він зробить вам зволожуючі процедури, ну ви ж не ходите кожен день. Ви ж не ходите до косметолога кожен день. Тобто, значить, до наступного разу ваша шкіра буде страждати. А якщо у вас ще міцелярна вода чи тоніки зі спиртом, уявляєте собі? А якщо у вас ще з парабенами з мас-маркета яка-небудь косметика, і ви ці парабени і ці консерванти в себе втираєте, звичайно, тоді люди від безвиході йдуть і починають себе колоти. Розумієте? Інколи от в мене отако руки, <laughs> прийду з города там, чи з травами, отакі, отако руки висохнуть, отако от прям скукожаться. І я поливаю їх просто гідролатом. Раз, другий, третій, і прям як квітка в мене шкіра, отако прям роз... Я терпіти не можу, мені дуже неприємно. Я чому до цього, мабуть, і прийшла, бо мені страшенно неприємно, коли от суха шкіра, і я це від... От, мій чоловік що не робить нього, от нема такого відчуття. А я прям фізично страждаю. Тому я мащу руки, як мінімум, все-все-все, що можна перед тим, як їду працювати, і потім, і потім приходжу і одразу починаю Зволожувати себе. Я прям, ну, я терпіть не можу, я не знаю, можливо, у вас, ну, можливо, інший спосіб життя в мене, то земля, то вода, то трави, то ще щось. І я так от бризкаю, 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 багато, багато, багато. І так в мене прямо шкіра прям відчувається на очах, це відкривається як квітка. Так вона ж так в усіх інших місцях ваших. І на ногах, і на стегнах, уявіть собі. А тут, а тут, подивіться на, не тільки на руки, а подивіться на, на зону декольте зрілих жінок. Подивіться. Ви ж мене також бачите на ефірах, я ж інколи буваю з таким декольте, яким зараз вже не буду оголятися. Подивіться як. От вроді би, да, тут знову ж таки відтюнінговано, а тут зморщено все, вже такі прям борозди, тому що тут же ж не треба зволожувати роками. Груди провисають, вибачте, а на грудях є шкіра чи нема? От як порізати груди свої, так всі швиденько йдуть і крамсають їх. А полити, а кремчиком намастить зайвий раз. Я трьох дітей виростила, да, в мене там не, невеликий розмір такий, але трьох дітей я вигодувала, виносила і народила.